Ми щойно бачили всі засідання Верховної Ради. Воно розпочалося з того, що депутати виступали, і всі говорили виключно про справу Мідас. І вийшла фракція «Європейська солідарність», у підсумку заблокувала трибуну, бо депутати вимагають відставки всього уряду, а не лише двох міністрів, як було заплановано сьогодні на порядок денний. Що думаєте про це все? І чи доцільно все ж таки, чи дослухаються колеги по парламенту, чи вдасться зібрати підписи за відставку уряду? Бо ми знаємо, що влада сконцентрована дуже сильно в одних руках, і пробивати ці всі монополістські владні потуги дуже складно.
Виникає запитання, в чиїх руках сконцентрована влада? Ну, знаєте, для мене дуже символічно те, що Галущенко, як з'ясувалося, раптом живе в приміщенні Захарченка, ставленика практично Росії. Захарченко – це міністр внутрішніх справ часів Януковича. Я вже не кажу про Майдан, про його роль. Це практично він перетворив Міністерство внутрішніх справ у філію російських спецслужб. І те, що Галущенко живе там, у Захарченка, це дуже символічно.
Ну і в квартирі Деркача <laughs> йдуть справи.
І всі цього не бачать ні ДБР, ні АРМи, ні Олена Дума, яка написала книжку, як вона боролася з корупцією. Це та, яка очолювала цю АРМу. Все це сонмо наших цих правоохоронців не бачило того, що є символічним. Це символічно. Тобто фактично це реванш. Міністр, я не буду говорити Свириденко, тому що ми розуміємо, сам Зеленський взяв на себе відповідальність, коли він переформатовував цей Кабінет міністрів України. Тому він не має права зараз говорити, це парламент має там робити, тому що ти взяв на себе відповідальність. Ти дослівно сказав, я хочу відправити Умєрова послом, і я буду перезавантажувати уряд. Що, до речі, не відповідає його компетентності і компетенції відповідно до законів України, Конституції України. Але менше з тим, я не знаю, хто там в них радники. Тобто я їх знаю, але рівень їх... Тому що, навпаки, треба розділяти відповідальність. А він сам взяв на себе, тому він зараз не може вигрібати. Символічно є те, що керували урядом, і ми це почули, цими міністрами з бек-офісу ФСБшника Деркача. Це також символічно. Тобто бек-офіс Деркача, керований людиною з громадянством іншої країни, керує урядом з бек-офісу ФСБшника. У мене виникає запитання, а може дійсно ФСБ розробила цю операцію, щоб послабити українську владу, тримаючи за одне місце всі ці руки, про які ви зараз сказали, запитали мене, верніше, тримаючи їх, що, ну як шантаж, да? Тобто ви рипнетесь, ми це одразу і Зробимо. І я не знаю, що зараз робить Умєров в США, але ми до цього повернемось. Верніше, я знаю, але ми до цього повернемось. Тому це символічно. Дуже символічно, що це був реванш у 2019 році. В'їжджають нові міністри в приміщення старих міністрів ставлеників Росії, в'їжджає керівництво нашим урядом в бек-офіс ФСБшника Деркача. Вам треба інші якісь там, хто там нас моніторить з Офісу президента, дані. Тому виникає питання, які руки тримали, значить, оці руки за одне місце. Я переконаний, що там без Москви не обійшлося. Двушка в Москву – це не я придумав. І коли хтось там розповідає мені там про те, що, значить, це російське ІПСО, це російська, значить, спецоперація, я запитую, це, значить, НАБУ, САП, це ми, я, да, це двушку в Москву відправляв, це ваші ті бек-офіси, з якими ви зустрічали дні народження, жили поруч, які відкрили двері набушникам. Міндіч, знаєте, що це, значить, що коли набушники приїхали, двері були відкриті. Це також символічно. Не ламайте мені двері, я вже все порішав. Ну, навіщо? В мене все вирішено. Відкривай, це символ, відкривайте, в мене все зачищено. І тому виникає питання, ну, на кого працювали ті, про яких ви мене запитуєте. Я однозначно знаю, і всі знають, що менеджмент Енергоатома був фактично в руках у Деркача.
Ви думаєте, це було свідомо, чи це от така дуже сумна іронія долі? Бо, ну, відверто, все, що не стається негативного в Україні, воно завжди буде на руку Москві. Завжди. Ну, тобто, так ми вже взаємопов'язані. Це було свідомо, чи це сталося через велике невігластво і так поталанило Кремлю, що їм тепер ще й це на руку розганяти в пропаганді, от подивіться.
Однозначно, в 19 році у нас відбувся реванш. Я можу теоретично прочитати курс лекцій стосовно того, що відбувається після революції. Я про це такими притчами говорив, але після революції однозначно відбувається реванш. Тобто революція – це завжди дуже великий крок вперед, за яким не встигають переважна більшість людей. Я зараз не буду говорити далі, але просто ми про це говорили в цій студії, тому я так як спойлери залишаю. Я завжди залишав корупціонерам тюрми, говорив, я знав, що ми до цього повернемось. Я завжди казав про те, що є феномен згадати все, і ми про це будемо говорити. І я залишаю спойлери. От коли наші глядачі думають, можливо, що я там тяжію до метафор і до якихось там притч, то я залишаю спойлери, я знаю, що ми до цього повернемось. Для того, щоб говорити про свідомість або несвідомість, треба говорити про те, чи вона існує. В них є рефлекси.
У цієї влади є рефлекси. Символом також реваншу були Галущенка у Захарченка, бек-офіс Деркача, ставленники Деркача в Енергоатомі, Портнов повернувся в Україну і подав до ДБР, керована, ми знаємо ким, з Офісу президента, бо ДБР за також нічого не бачила. Сухачов нічого не бачив. Дружина, до речі, Сухачова, керівника ДБР, на зарплаті у Енергоатома, тобто у Міндіча, тобто у Деркача. Так, щоб було зрозуміло. Тобто, певною мірою, їх природа цієї влади була реваншистська. Вони повернулися символічно, в'їхали туди і почали боротися з українською владою, яка була до них влада Майдана. Вона для них була чужою. Тут не треба говорити про свідомість. Зеленський говорив про один народ. Зеленський говорив про те, що санкції проти тих, хто підтримав Росію, які знімалися в його фільмі, вони неправильні, незаконні, і він сміявся з України. Зеленський серед цього розмаїття українських вишиванок, я знав, що я про це буду говорити і буду нагадувати, зі всього розмаїття українських вишиванок обрав, вже будучи президентом, косоворотку.
Ну, у нас теж це є.
Зеленський
Ну, у нас є теж такий елемент одягу.
в нас є, але це невже ви думаєте, що це випадково? Ви ж мене про свідомість чи несвідомість запитали, да? Оце несвідомо. Тобто він є тією людиною, яка поділяє ці цінності. Один народ, це говорив він. Його фільми про щасливе совєтське прошлое. Він навіть тоді, коли вже була агресія, почав говорити про те, що прийшов сусід не з горілкою і салом, а значить там... Тобто він про якусь горілку і сало про сусіда говорив. Він боровся з українською владою більше, аніж з Путіним під час передвиборчої кампанії. Він привів Шефіра, не тільки тому, що Шефір керував Одеським припортовим, Енергоатомом до Міндіча, Міндіч це від Шефіра досталося, а Шефіра – це був його друг і радник, який, дослівно цитую Шефіра, казав про те, що влада минула, влада Майдану, розколола українське суспільство за мовною ознакою, що треба поміняти закон про мови. Я особисто чув від дуже багатьох, чому я зараз забанений на цьому марафоні, від дуже багатьох слуг народу, які разом з ОПЗЖ розповідали мені про те, що насправді, ну, навіть в кулуарах, не то, що там в ефірі публічно, що в них просто голосів не вистачає для того, щоб поміняти закон про мови. Оцей Євгеній Шевченко з піною рота казав, що він не Євген, він Євгеній. І він звітував слуг ОПЗЖшникам, звітував про те, що у них голосів немає поміняти по закону. Ми так зверху на нього дивилися, ну що, будете закон міняти? Він говорить, то у нас голосів не вистачає. І казав мені, що я не Євгеній, я не Євген, я Євгеній. Я казав йому, і, ай чи уй, та в наступному парламенті тебе не буде. Дослівно, він зараз там в каталажці, тоді він казав, ух, ці офіс президента підставляють ті, які виступали проти того, щоб гауляйтера легітимізувати в Мінській групі в якості конституційної групи. Пам'ятаєте, це робив Єрмак. Але я не про це одразу. Шефір говорив проти України.
Друг президента, який займався всією регіональною політикою, всіми розстановками всіх цих керівників адміністрацій. Сережа Трофімов, попиваючи чайок з Онуфрієм, казав, що влада минула, я кажу про реванш, тобто вони боролися з минулою владою, а не з Путіним. Влада минула розколола Україну за релігійною ознакою, що єдиною легітимною церквою у нас є Московський патріархат. Цитую, опис протокол зал прийняв, отпечатки пальців у вас. В офісі президента. Сережа Трофімов. Тобто вони не те, що свідомо, це їх природа. Для свідомість – це соціальна функція, це їхня природа. Вони не спроможні мислити проти власної природи. Як називався указ президента України від 4 квітня 2022 року? Вже не шашлики, було зрозуміло. Указ президента України від 4 квітня 2022 року казав і буду казати, я буду до цього повертатися. І після війни також. Указ президента України про склад офіційної делегації з Росією щодо надання нею гарантії безпеки. Не Віткофф, не Трамп. Рука президента, введена Єрмаком, введена, можливо, Міндічем з бек-офіса Деркача, з цими радниками, Шефірами і Трофімовими, виписували указ президента України щодо Росії, того, що Росія буде гарантом нашої безпеки. Ви мене запитуєте про корупцію як невід'ємну складову, про яку вони вам кажуть. Це слова Арахамії, що корупція у ДНК нашого народу, не нашого, а вашого. Арахамія. Тебе Україна тут пригріла, дала тобі все моєму рідному Миколаєві. Коли ти тікав, твоя родина тікала від російських бомб з Абхазії. Він каже, бачите, ну, в українського народу корупція складова його генетика. Та ти хто такий, щоб говорити про генетику українського народу? Пройдись по моїх вулицях в Миколаєві. Так от, повертаючись до відповіді на ваше запитання. Корупція – це їх складова їхньої ментальності. Проросійськість – це їх складова їх ментальності. Вони не свідомо, а несвідомо. По Фрейду, по психоаналізу, вони є тими, які є частиною оцієї Росії, дійсно корумпованою, заточена під тоталітаризм, під єдиного царя. Тому вони іншої влади, аніж як у Росії, не могли будувати. Іншої влади вони не знають, іншого способу керівництва. Вони не знають, що таке диверсифікація, вони не знають, що таке аутсорсинг, вони не знають, що таке розподіл влади. Вони по-іншому, як ніж у Росії, діяти не можуть. Тому це їхня природа. Тому їм важко боротися проти природи. Що б вони не робили, їх природа тягне до себе. Для свідомості треба мати свідомість. У кого свідомість? У Єрмака ми побачили рівень Єрмака на розмові зі студентами. Вони мали би як...
Ви любите це згадувати щоразу.
Послухайте, бо якщо б я цього не згадував, казали б, що це мої особисті речі.
Ну, це разюче, правда.
Ну, мої особисті речі – це такі, що я, в принципі, не можу з ними за одним столом знаходитись. Ну, в принципі, у нас нічого спільного немає. От просто нічого. Ну, руки, ноги, да, є, а голова вже в мене від їхнього відрізняється. Тому ми побачили їх рівень. І ця людина, вона веде перемовини з нашими союзниками і партнерами. Уявляєте собі рівень цієї людини, як вони ставляться до України через те, що у нас така влада, яку репрезентують такі єрмаки. От чому наша проблема. Я в 19 році казав, що у нас дуже великою проблемою, яка є загрозою нашій національній безпеці, є те, що у нас дуже великі ризики і дуже слабка, безвідповідальна, ментально недорозвинена влада. Ментально, я маю на увазі як колективний розум. Зеленський що б мав би зробити, я в якості прикладу, НАБУ і САП, якщо в нього були б нормальні радники. Ну, умовно, я був би в такій ситуації, коли там влада опинилася в такій ситуації. Я б казав би, да, ти маєш покарати. Ти маєш покарати цих, але вони не можуть цього робити. Вони мали би покарати тих, які були в плівках, тихенько, як вони робили раніше. Тихенько відправити їх у відставку. Вони почали боротися з НАБУ і САП. Це ж не я придумав. Це вони. Вони почали боротися з НАБУ і САП, і парламентарі, про яких ви зараз мене запитуєте, чи вони спроможні будуть там перезавантажити уряд, ці парламентарі наїлися того, що чим їх нагодував Єрмак. І Зеленський підписав цей законопроект, взявши на себе відповідальність за те, що відбувалося. Він зараз не може спіхнути. Він не може сказати, що це парламент. Бо ти підписав, тобі посли Велику Сімку кажуть, не підписуй. Ми зібралися на площі біля Івана Франка, не підписуй. Він підписав. Зеленський міг би зараз сказати стосовно цього уряду, я не знав, що вони роблять, тому що це не моя гілка влади. Але ж ти перезавантажив уряд, ти взяв на себе відповідальність, ти любив якати і казати, я буду перезавантажувати.
Ну і до нього приходять на звітність.
Тепер він не може сказати, що це вони. Ти, Зеленський, і тобі, твої радники, їх треба вигнати взагалі давно, разом з Єрмаком. Тобі радили, щоб ти сказав те, що ти сказав стосовно Чернишова. Міндіч полетів до Чернишова, коли були проблеми до Чернишова. З Чернишовим. Міндіч полетів до Чернишова, прогарантував йому, значить, оцей Карлсон до Че Гевари, прогарантував йому недоторканність, сам улетів. Ну, смішно, звичайно. Але Чернишов, коли був за кордоном, йому було відрядження на 4 дні, він залишався на 2 тижні. Шмигаль каже, що да, він там працює, виходить Шмигаль в неділю. І Зеленський в неділю каже, Чернишов відкриває хаби. Тобто зараз громадяни України запитують, якщо ти знаєш, що робить міністр Чернишов, то тоді ти знав, маєш знати, що робив твій міністр Галущенко. Ну, я правильно екстраполюю? Це логічно вивірено. Ну, логіка і Офіс президента це... Тобто вони могли би зараз діяти в той спосіб, який і описаний Конституцією, законами і нормами раціональності, свідомими нормами. Політика має свої закони. Політика, управління соціумом, соціально-політичними, економічними процесами мають свої закони.
А вони діяли в повну протилежність цим законам і раціональностям. Коли ми бачимо сьогодні, як ухвалювалося рішення, то чому ми зараз маємо вірити тому, що Зеленський говорить? Провести держаудит. Ми запитуємо, хто буде проводити держаудит? Ті, яких ставили в тому самому бек-офісі Деркача?